Всім привіт! Давайте швидко обговоримо всі новинки Apple. 17 січня Apple просто тихенько оновила сторінки для своїх нових MacBook 14 і 16 дюймів, і також Mac mini. Змін не так вже й багато, але давайте розбиратися. І з самого початку презентації Apple якби показує, що по дизайну ніяких змін немає, бо уже самі кардинальні були зроблені в попередніх версіях. Відповідно, той самий Mac mini 2023 року отримав новий чіп M2. Ну а даний процесор уже використовувався у попередньому MacBook Pro редизайнутому і в оновленому Air на M2. І цей процесор пропонує до 8 ядер процесорної частини і до 10 ядер відеочастини. Ну і до 24 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR5. В Photoshop можна буде обробляти фотографії на 50% швидше, ну і монтаж відео буде проходити в 2 рази швидше. Також можна буде запускати більш продуктивні ігри. Також присутні два Thunderbolt 4 з підтримкою до двох моніторів. Далі нам розповіли про M2 Pro. Він, по суті, використовує ту саму архітектуру, як і у попереднього M2, і той самий 5-нанометровий техпроцес. Правда, кількість транзисторів збільшили до 40 мільярдів. Тепер є можливість обирати конфігурацію до 32 ГБ, швидкість якої виросла аж у два рази до 200 ГБ в секунду. Також 12-ядерний процесор ділиться на 8 високопродуктивних ядер і 4 енергоефективних. У порівнянні з M1 Pro продуктивнішим став на 20%. Відеоядро також прокачали тепер до 19 ядер, і продуктивність виросла на 30% у порівнянні з M1 Pro. 16-ядерна нейронна складова процесора прискорена на 40%. Ну а медіа складова даного процесора відповідає за обробку і конвертування відео при низькому енергоспоживанні. Базовий M2 Pro доступний з 10 процесорними ядрами і 16 відеоядрами, але з доплатою в $300 можна отримати 12 ядер процесора і 19 відеоядер. Mac mini 2023 року став першим пристроєм Apple, який вийшов на M2 Pro. І він в 14 разів швидший за Mac mini на процесорах Intel. Mac mini, як і більшість техніки Apple в лінійці Mac, все ще більше розраховано на музикантів, фотографів та відеомонтажерів. Але можна запустити більш серйозні проекти, як, наприклад, Resident Evil The Village. Базова версія має 16 ГБ оперативної пам'яті, ну або з доплатою в $400 можна отримати 32. Також Wi-Fi тепер стандарту 6E, Bluetooth 5.3 і можна опційно докупити адаптер для 10 гігабітного Ethernet порту. Ну і накопичувач може бути від 512 ГБ і аж до 8 ТБ, але правда ціна доплати <laughs> не маленька. Тепер є змога мати до 4 Thunderbolt 4 портів з підтримкою до 3 дисплеїв або 1 до 8К. І стартові ціни на Mac mini з M2 починаються від $600. Це, звичайно, ціни для США. Ну а вартість Mac mini з процесором M2 Pro починається від $1300, а старт продажу з 24 січня.
Що стосується оновлених MacBook Pro, то по суті також по дизайну вони не змінилися. Ну хіба зарядний кабель тепер у колір корпусу. Базовим процесором став M2 Pro, на якому анімація тепер рендериться на 20% швидше у порівнянні з M1 Pro і на цілих 80% у порівнянні з найтоповішим MacBook Pro на процесорі Intel. Компіляція коду в Xcode тепер на 25% швидше у порівнянні з M1 Pro і у 2,5 рази швидше у порівнянні з топовим Core i9. У Photoshop фото обробляються тепер на 40% швидше у порівнянні з M1 Pro і на 80% швидше у порівнянні з Core i9. Також з'явився і M2 Max, який на базі M2 Pro, але з більш продуктивною відеочастиною. У нього 67 мільярдів транзисторів, це на 15% більше, ніж у M1 Max та у 3 рази більше за M2. І в ньому тепер може бути до 96 ГБ оперативної пам'яті з максимальною швидкістю до 400 ГБ на секунду. Процесорна складова, як і у M2 Pro, 12 ядер, де 8 продуктивних і 4 енергоефективних. Продуктивність на 20% більше за M1 Max. Проте кількість графічних ядер все ж збільшилась. Відповідно, різниця у продуктивності сягає до 30% у порівнянні з M1 Max. Також оновили нейронну і медіаскладову. M2 Max в базі доступний з 12 ядрами процесора та 30 відеоядрами, а з доплатою у $200 буде 38 відеоядер. Нові прошки з M2 Max в DaVinci Resolve стали на 30% продуктивніші за M1 Max та у 2 рази швидші за топовий Intel i9. А в Cinema 4D приріст 30% від M1 Max та у 6 разів швидше за i9. Автономність виросла на додаткову 1 годину, і тепер це до 22 годин. Це найкрутіша автономність за всю історію компів Mac. Оновили Wi-Fi до версії 6E та Bluetooth до версії 5.3. Та навіть оновили HDMI до стандарту 2.1, відповідно підтримка до 8К 60 Гц або 4К і 240 Гц. Ціна на базову прошку 14 дюймів стартує від $2000, із M2 Max від $2900. 16-дюймова базова версія починається від $2500, із M2 Max від $3100. Старт продажу з 24 січня. Також ще представили і нову розумну колонку HomePod другого покоління, що нового у порівнянні з попередньою версією. Габарити по суті ті самі, використовується така сама акустична тканина, яка стала ще більш екологічною. Також колонка трохи похудала з 2,5 до 2,3 кг. Сенсорна панель тепер світиться по всій площині та має легке утоплення. Є два кольори – білий і чорний. Кількість динаміків на диво зменшилась з 8 до 5. Один відповідає за бас і 4 за середній і вокал. Але обіцяю, що звук все одно буде кращий. Також оновився процесор. В попередній версії це був A8, а тепер це S7. З'явилась підтримка автоматизації для розумного дому, використовуючи Siri. І тепер колонка може перевірити навіть температуру і вологість у кімнаті завдяки новим датчикам. Додали підтримку протоколу Matter. Мікрофонів також поменшало, з 6 залишилось 4, плюс один мікрофон для корекції звуку. З'явилася підтримка розпізнавання звуків. Наприклад, якщо спрацює сигналізація, яка є вдома, то прийде сповіщення і від HomePod.
Дивно, що Wi-Fi та Bluetooth все ще версії 5, без змін, але хоча б додали чіп U1 для швидкого конекту. Правда, є обмеження по країнах, де він буде працювати. Ціна від $300, а старт продажів з 3 лютого. Ну і не забудь поділитися думками, як тобі новинки, що приглянулося саме тобі. Не забудь про вподобайку, підписку і до зустрічі!